Так, материнська плата Gigabyte H шістсот десять M H V два з D D R п'ять пам'яті була придбана з пошкодженим сокетом. Сокет був перепаяний, так би мовити, навпаки. Тобто в мене були сокети від попередніх не дуже вдалих замін. Тобто вони були без кульок, тому на плату я накатав кульки і посадив, так би мовити, старий сокет, той, що не, не вдався. Отже, але е, цікавість не в тому, а хочу вам показати дещо, що ця плата вміє, на те, що я не бачив на інших платах. А саме працювати з ось такою штукою. А саме в ось цьому P C I один X. Ми втикаємо і вмикаємо, дивимось, як у нас побігли посткоди. З жодною іншою сучасною платою ця платка не, не працювала. За-, так що я на ній в основному дивлюся на наявність напруги і чи проходить ресет на P C I Express. Ось мені виводиться зображення. Хто, якщо знає, які інші плати виводять посткоди через P C I Express, будь ласка, діліться в коментарях.